Життя святого отця нашого Софронія, патріарха Єрусалимського. Святий Софроній народився в місті Дамаску. Батько його називали Плінтос, а мати Мира. Вже в молодості він прославлявся великою мудрістю і вченістю. Однак найціннішою для нього була мудрість Христа. І він, пізнавши, що дочасне життя – це лише короткий нужденний відблиск, вирішив цілковито посвятити себе служіння Богові. Покинувши рідню, він в упованні на небесну поміч пустився в дорогу до святої землі, побачити святі місця. Поблизу Єрусалиму він познайомився з благочестивим монахом, священником з монастиря Теодосія Великого і Йоанном Мосхом. З того часу вони були нерозлучні аж до смерті Йоанна. Якийсь час вони подвизалися в монастирі Теодосія, згодом помандрували оглядати лаври Єрусалимської пустелі, що над Йорданом, а звідти дійшли аж до Антіохії, де обійшли навколишні пустелі і пізнали життя таємничих тамтешніх самітників. Патріархом Олександрійським був святий Йоанн Милостивий, його пам'ять вшановуємо 12 листопада. Обох мандрівників він залишив біля себе, а вони з усіх сил працювали, аби подолати злу єресей Євтихіян. Коли перси стали наближатися до Єрусалиму, то святий Йоанн Милостивий разом із Софронієм і Йоанном Мосхом вирушив до Царгорода, але в дорозі в місті Аматунті помер. Тоді обидва божі служителі подалися до Риму. У Римі помер Йоанн Мосх, а святий Софроній перевіз його тіло і поховав у монастирі Теодосія поблизу Єрусалиму, і сам залишився в цьому монастирі. У 628 році з неволі до Єрусалиму повернувся патріарх Захарій. Після його смерти патріархом було обрано Модеста, але коли той невдовзі помер, то на патріарший престол у 634 році був покликаний святий Софроній. Єресь Євтихіян дуже стрімко поширювалася, бо сам імператор Іраклій був її прихильником, і патріархи Кир з Олександрії та Сергій з Царгорода також тягнулися за єретиками. Святий Софроній для оборони Христової віри скликав місцевий собор до Єрусалиму. І на цьому соборі єпископи засудили єретиків, про що патріарх повідомив папу, а також інших патріархів і єпископів. Крім того, він вислав до Риму дорійського єпископа Стефана, щоб той особисто представив брехливе вчення єретиків. Наслідком цього посольства став Лятеранський собор, 649 рік, на якому єресь євтихіян було засуджено. Однак сталося це вже після смерті святого Софронія.
У 636 році сарацини облягли Єрусалим, і хоч мешканці міста 2 роки мужньо боронилися та врешті-решт мусили здатися. Святий Софроній випросив у вождя сарацинів Омара, щоб той не палив Божих церков і не чинив кривди народові. Сам Омар ставився з повагою до патріарха Софронія, та невдовзі на місці, де стояла святиня Соломона, завойовники стали будувати магометанську мечеть. 638 рік. Патріарх Софроній помер так свято, як свято жив усе своє життя. Він залишив на письмі пояснення Божественної літургії, житіє святої Марії Єгипетської, життя святих Кир і Йоанна Безсрібників та багато пісень.